Пішки з Маріуполя до Херсона. На таке наважився Артем Болдирєв, аби тільки не залишатися в окупації. Чоловік будь-яким шляхом намагався потрапити на підконтрольну Україні територію.
Яким був шлях до Херсона та чому саме це місто Артем вважає вже своєю домівкою, розкаже наша Тетяна Савуля.
У підвалі одного з херсонських підприємств тільки й чутно гул швейних машинок. Тут вже півроку волонтери шиють одяг для ЗСУ.
Шили комбінезони теплі, легкі, літні, і брюки шиємо, куртки шиємо. Спробую кепки шити.
Херсонка Тетяна навіть на перерву не виходить, каже, її племінники зараз на фронті, тож хоче забезпечити формою власного виробництва усіх їхніх побратимів. І хоч замовлень чимало, не поспішають, у жодному виробі не має бути браку.
Нещодавно так приїхав хлопець, каже, у мене є плитоноска, вона відірвалася там у нього лямки. Мені завтра їхати на лівий берег, треба швиденько відремонтувати. Ми йому тут бистренько, швиденько дівчата зробили. Гроші за ремонт ми не беремо.
Відкрити таку майстерню придумав друг Артема, а чоловік допоміг втілити ідею. Сам Артем Болдирєв з Донецька жив із бабусею і був ще школярем, коли росіяни захопили його рідне місто. У вільний від окупантів Маріуполь вирвався у 2022-му, напередодні повномасштабного вторгнення.
Я працював там коком на кораблі, на риболовецькому судні. 23 лютого ми вийшли з моря, з рибалки. І я перший раз в українському Маріуполі, ну вже дорослий, погуляв. Я був шокований, яке це гарне місце стало. І все, 24 лютого мене розбудили, сказали, почалась війна. Я спочатку подумав, що вони жартують з мене, бо я з Донецька.
А потім безперервні бомбардування і знову окупація. Артем вирішив, треба вибиратись з міста. Автівки не було, тож рушив пішки. 4 доби до Бердянська, а далі маршрутками й автостопом вздовж берега, допоки не дістався Херсона. Тоді ще окупованого. А далі на вільну землю, згадує, дорога була закрита.
У мене ніколи не було ДНРівського паспорту взагалі. Тобто, ну, якось не хотів його отримати, у мене був український паспорт. І зараз я там в уголовному розыске за измену Родины.
Поки жив в окупації, працював кухарем у центрі для переселенців, а після звільнення міста став допомагати українським захисникам та місцевим. Коли ж окупанти підірвали Каховську ГЕС, рятував тварин з затоплених дворів.
Наши парни-красавчики эвакуируют собак. Сейчас будем через забор прыгать. Собака привязанная. Взяли лестницу у людей.
І навіть щоденні обстріли Артема не лякають, за можливості і сам вирушає на місце влучання, допомогти людям розібрати сміття та залатати вікна.
Окупація для мене була страшніша. Бо я бачив, що окупація зробила з Донецькою областю. Просто. Взагалі мріяти важко зараз <laughs> в нашому часі, але про перемогу.
Її Артем планує зустрічати тут, в Херсоні. Каже, місто за останні 1,5 року стало йому рідним. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.